Пекельні подарунки окупантам. Наші воїни уразили контрольно-спостережний пункт ворога на Бахмутському напрямку. Бомбардували з безпілотника. Два снаряди влучили в ціль, а сам БПЛА вдало повернувся назад. Наші оборонці продовжують наступати південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. За добу знищили 610 окупантів і купу російського брухту. На ранок 31 серпня в Генштабі прозвітували про роботу ППО. На території України знищили 28 крилатих ракет та 15 ударних БПЛА. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені цивільні.
Протягом минулої доби ворог завдав 31 ракетного та 66 авіаційних ударів, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Зруйновані житлові будинки та цивільна інфраструктура. Так, цієї ночі російські найманці атакували Слов'янськ.
Місто обстріляли, 4 вибухи вночі, прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загибла, охоронець.
Неспокійно і на болотах. У Брянську було гаряче. Місцеві мешканці знімали у небі невідомі безпілотники.
Да.
Тим часом партизани підпалили базу окупантів у Маріуполі. Мінус «Газель», дві «Ніви» та «Буханка».
Державне бюро розслідувань виявило махінації з висновками військово-лікарської комісії у Хмільнику. Після проведеного обшуку у приміщенні територіального центру комплектування знайшли іменні конверти з грішми. За визнання непридатним до служби чоловіки мали заплатити від 3000 доларів, а лікарі ставили діагнози щодо проблем зі здоров'ям військовозобов'язаних. На причетність до злочину перевіряють керівництво комісії та представників інших медустанов міста. Учасники схеми могли вимагати гроші навіть у тих, хто насправді є непридатним до служби. За такий злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Спеціальні мобільні екіпажі вінницьких поліцейських цьогоріч опрацювали майже 6 тисяч скарг на домашніх кривдників. Якщо сталася біда, треба негайно телефонувати на 102 або 1547. Порушникові загрожує щонайменше адміністративна відповідальність.
Терміновий заборонний припис стосовно кривдника виноситься терміном від 1 до 10 діб за заявою постраждалої особи, а також за власною ініціативою поліцейського за результатами форми оцінки ризиків.
Пожежа, ДТП чи загроза здоров'ю – тривожна кнопка в телефоні здатна врятувати життя.
При загрозі здоров'ю мені чи моїм рідним в мене є додаток, мобільна тривожна кнопка.
У поліції охорони зізнаються, встановили додаток і своїм близьким, адже користуватися ним легко. Безкоштовно встановити застосунок можна на Android та iOS. Лише кілька секунд. Відкриваємо його на смартфоні, дозволяємо правоохоронцям бачити нашу геолокацію, а у випадку небезпеки затискаємо кнопку на 3 секунди. Поліціянти переконують, це швидше, аніж вводити номер аварійної служби і чекати на її приїзд.
Дану тривожну кнопку можна встановлювати людям похилого віку. Якщо десь щось трапляється людині погано, чи вдома, чи на вулиці, вона також може нажати дану тривожну кнопку, зразу буде підтягуватися геолокація, де вона знаходиться, і на те місце буде виїжджати група.
Також завдяки додатку копи можуть відслідковувати місце знаходження постраждалого.
Планшет, який побудує нам повністю маршрут до даної особи, яка потребує нашої допомоги. Отримавши сигнал тривоги, ми негайно найкоротшим шляхом спрямуємо до даної особи, надаємо допомогу по можливості, яку заявник послуг потребує від нас.
Наразі на обслуговуванні у поліції охорони 345 особистих тривожних кнопок. Копи радять не нехтувати власним життям і здоров'ям, адже в небезпечній ситуації застосунок пришвидшить роботу правоохоронців і захистить від негативних наслідків.
Більше трамваїв та тролейбусів. Відсьогодні, 31 серпня, на дороги Вінниці вийшов додатковий громадський транспорт. Такі зміни запроваджуються рішенням міської ради. Напередодні навчального року задля комфорту містян на маршрути додали ще 6 тролейбусів та 8 трамваїв. Нагадаємо, з розкладом руху можна ознайомитись на електронних табло, розміщених на зупинках, а також онлайн.
Лазня вже на передовій. Координатори ГумШтабу доправили банно-пральний комплекс 3-й штурмовій бригаді. До місця призначення автівка з причіпом доїхала менше, ніж за добу. Нагадаю, банно-пральний комплекс виготовили робітники одного з вінницьких підприємств. Він оснащений побутовою технікою для прання та сушіння речей. Крім того, тут є 6 душових, автономна насосна станція та бак, що вміщає тонну води. Мобільну лазню виготовили на замовлення захисників. За день комплексом можуть скористатися до 150 військовослужбовців.
Працюємо далі, працюємо до перемоги. Слава Україні!
Світліше та безпечніше. У Десні завершили підключення вуличного освітлення по вулиці Лесі Українки. Першу чергу робіт було проведено ще 2 роки тому. Через війну профінансувати решту не було змоги. Та підрядник все ж свій фронт робіт по договору виконав. Загалом освітили понад 3 кілометри дороги, приєднаної до Вінниці громади.
Освітлення у нас по селищу було, но лампи були застаріли, не освітлювалася дорога повністю. Була проведена заміна мережі, тобто заміна кабелю плюс заміна всіх світильників на більш енергоефективний. Зараз до 12 годин ночі світиться кожен ліхтар на кожному стовпі. Після 12 годин один світиться через один.
Міськрада збирає до школи. Портфелики майбутнім першокласникам подарував міський голова Сергій Моргунов. Дівчаткам яскраві із принтом пазлик, хлопцям темно-сині із графіті. Це діти, батьки яких загинули, захищаючи країну від агресора, а ще сироти та позбавлені батьківського піклування. Малеча подарункам тішилась, раділа й можливості дати п'ять меру та поговорити про справи шкільні.
26. Хорошо. Вся географія. А ти, Софія, яку школу йдеш? 34. Вікторія? 10.
Випробовували рівень енергетичної витривалості дітей перед майбутнім шкільним роком аніматори. Для малечі організували лазерно-паперове шоу, розважальне та бульбашкове.
Ми хочемо такі заходи проводити в такій ігровій обстановці, щоб діти хоч на якусь, і разом із тим і їхні батьки і опікуни, щоб вони хоч на якусь там годину-дві просто відволіклися від всіх тих, знаєте, негараздів війни і життя, і тої трагедії, кого в сім'ї, які є. Ну, от, і ви бачили ці настрій цих дітей, і наскільки вони активні, наскільки вони такі оптимістичні, позитивні.
На рахунки матусям та опікунам 17 діток перерахували ще й фінансову допомогу, аби зібрати учня. Дружина загиблого захисника Сергія Багулова із сином вже встигли приміряти подарований ранець.
На жаль, цього року перша школа нас зустрічає, і наша мрія повести сина за руки з чоловіком не здійсниться. Точніше, здійсниться, але не за руки. Однією рукою Матвійко буде триматися за крило, а іншою вже за мою руку.
У четвертому ліцеї поповнення перед новим навчальним роком. З Мюнстера, міста побратима Вінниці, вчергове передали шкільні меблі. Майже півсотні парт і стільців. Директорка ліцею зізнається, таке оновлення дуже доречне і вчасне.
Ми отримали парти для початкової школи, це 22 штуки, 28 посадочних місць. Учні третіх класів Будуть навчатися в цьому кабінеті вже за партами, які нам виділила саме Німеччина.
Крім учнів ліцею, німецькі подарунки тішитимуть і вихованців одного з вінницьких дитячих садочків.
17 парт ми віддаємо у заклад дошкільної освіти, тому що вони розраховані для дошкільнят. Ми дякуємо за таку допомогу, тому що ми бачили вже такий приклад передачі парт за допомогою хлопчика-волонтера з Мюнстера. Ми бачимо, які ці парти, що вони в досить гарному стані і такі гарні стільці, які знадобляться нашим дітям в освіті.
На кілька днів раніше, ніж у школярів, навчальний рік розпочався у майбутніх студентів-медиків. У першокурсники університету імені Пирогова урочисто посвятили майже 900 юнаків та дівчат.
Професія допомагати і служити людям без перебільшень дуже-дуже важлива як колись, так і тепер особливо. Хтось з вас продовжить сімейні традиції лікарські, хтось їх започаткує. Але саме основне, що ви, розуміючи велику таку відповідальність і потребу людства в допомозі медиків, наважились на цей крок.
Навчальний рік у виші буде офлайн. Цьогоріч за кількістю студентів Національний медичний університет посів друге місце в Україні. За останні 5 років це найкращий результат. Крім того, в університеті з'явилися нові спеціальності.
Ми робимо набір на фізичну реабілітацію, фізичну терапію. З 1 вересня у нас буде додатковий набір. У нас є 50 бюджетних місць за спеціальність медична психологія. Такого ажіотажу, як було цього року, ця спеціальність не зазнавала жодного разу за всю свою історію. Прохідний бал на медичну психологію був навіть вищий, ніж на медицину.
Ранці, наповнені канцелярією, подарували дітям, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, переселенцям та малечі з багатодітних сімей.
Дуже класний рюкзак, мені дуже подобається.
Вікторія – матуся чотирьох дітей. Каже, допомога несподівана, але вчасна.
Ще не встигли приготуватися. А так, я думаю, все, що потрібно, вже є. Ну, як би там не було, все одно буде легше.
У Галини троє діток. Жінка уважно розглядає, що входить до набору школяра.
Канцтовари, пенали, велика кількість, досить велика кількість зошитів і щоденник. Дійсно, як допомога, тому що троє дітей – це значні витрати, і це для нас важливо.
Загалом, за сприяння обладміністрації спільно з ЮНІСЕФ у громадах Вінниччини роздали більше 3,5 тисяч ранців.
За крок до нового навчального року вінницькі освітяни згадали минулий. Зокрема, і як робили партії окопних свічок, наплітали кілометри маскувальних сіток, влаштовували благодійні ярмарки та збирали тонни вантажів на фронт.
Ми об'єднували зусилля для якоїсь певної мети, яка допомагала наближати перемогу. Зокрема, для своїх працівників ми придбали тепловізори, придбали амуніцію.
Протирадіаційні укриття з нуля побудують у 6 ліцеях Вінниці. Вартість такого будівництва – серйозний виклик для бюджету громади.
На минулому сесії було 274 мільйони виділено коштів щодо будівництва в 6 укриттів. Зараз проведуть тендерні процедури, об'явили тендер і буде визначений переможець, і розпочинаємо їхнє будівництво. Завдання стоїть до кінця року завершити це будівництво для того, щоб діти могли навчатися в офлайн режимі.
Тож місто намагається заручитися фінансовою підтримкою, в тому числі зовнішніх донорів. Ще один виклик – другий рік поспіль громада недоотримує державну субвенцію – понад 26,5 мільйонів. Ці витрати лягають на місцевий бюджет. Поліпшуватимуть у вінницьких школах і енергоефективність. Через російську навалу роботи стали на паузу на початку війни. Їх планують відновити у другому, 23-му ліцеях і палаці дітей та юнацтва.
Щоб подружитись з комп'ютером, смартфоном та іншими гаджетами і з легкістю знайти в інтернеті потрібну інформацію, пані Тетяна відвідує факультет комп'ютерної грамотності. Каже, прагне йти в ногу з часом та молоддю і вже має певні досягнення.
Ми вже вивчили клавіатуру, де що тут знаходиться, комбінації різних клавіш, з допомогою котрих можна швидко поміняти мову, швидко там взяти вирізку і вставити друге місце в тексті.
Такі уроки для людей срібного віку проводять у Вінницькому терцентрі. За викладача Максим Дорошенко. Він добре розбирається у сфері IT та до кожного має індивідуальний підхід.
Копіювати. Один раз лівою.
Каже, навчання вже дає плоди.
Займаємося ми, напевно, тижня три. Ну, так я результати бачу. Ще відвідувачі можуть саме завантажувати самі з інтернету якісь файли, це музика, зображення, фільми, чи перебросити файл самі, чи створити папку в тому же проводнику, чи на робочому столі.
Приєднатись до занять можна, звернувшись у Вінницький міський територіальний центр соціального обслуговування, що на Соборній.
Групи формуються на початку навчального сезону, навчального семестру, але людина може приєднатися у будь-який час, і наші викладачі дуже лояльні, всі йдемо людям на зустріч того, все, хто що не встиг, все наздоженемо і все вивчимо.
Заняття проводять 4 рази на тиждень, по 2 групи кожного вівторка та четверга.